Відпочинок за кордоном з дитиною і без сліз. Батьки та опікуни зробили більш як 10 тисяч помилок у документах для перетину кордону дітьми. Прикордонники говорять про збільшення кількості таких випадків останнім часом. Дорослі іноді забувають вклеїти фото дитини у свій паспорт, а то й свідомо підробляють документи. Тому поїздка закінчується на кордоні аеропорту. Як неповнолітньому виїхати за межі країни без проблем? Олеся Варламова.
Вот разрешение одно, это от папы и от мамы.
11-річна Саша – найсамостійніша дитина в аеропорту Бориспіль. Летить сама аж у Нью-Йорк. Там працює її тато, тож часто його відвідує. Батьки лише надають нотаріально посвідчені згоди на виїзд доньки та проїзний документ. В американському аеропорту дівчинку зустрічатиме батько.
Меня мама здесь оставила, ну, чтобы я летела в сопровождении. Меня провели работники через паспортный контроль и привели сюда. Сейчас я сижу, жду, чтобы, ну, открылся гейт, посадка.
Уже пройшла паспортний контроль родина Кеник. Вони летять до Ізраїлю не вперше. Тож із документами на обох дітей усе гаразд.
Никаких проблем нет. Тель-Авив безвизовая страна, поэтому на визу ничего не подавали. Ну, медицинская страховка в любом страховом агентстве. И все.
Прикордонники кажуть, найчастіше завертають назад родини, які не вклеїли в паспорт одного з батьків фото дитини. Торік таких випадків було понад 700. Ще більше порушень стосується супровідників, які забувають оформити нотаріально посвідчений дозвіл одного з батьків на виїзд дитя за кордон. Якщо малеча їде у складі групи, потрібен дозвіл обох батьків. Це стосується навіть розлучених пар, інакше слід чекати відмов.
Відсутність або копії документів, які дають право на перетинання державного кордону. Хочу зауважити, що повинна бути нотаріально посвідчена копія або ж оригінал.
Нотаріально засвідченої згоди одного з батьків прикордонники не вимагають, якщо є оригінали або нотаріально засвідчені копії таких документів.
Свідоцтво про смерть, рішення про позбавлення батьківських прав, рішення про визнання безвісно відсутнім, рішення про визнання недієздатним, рішення про виїзд без згоди та супроводу.
Такі рішення суду на виїзд без згоди оформляють, коли один із батьків намагається спекулювати на виїзді дитини за кордон.
Ты мне подписываешь разрешение на выезд ребенка, вот, а я пока ты не подпишешь, я тебе не дам там согласие там на машину или на квартиру или там на раздел имущества.
Тож, якщо один із батьків не хоче підписувати у нотаріуса згоди на виїзд, потрібно звертатися до суду. Олеся Варламова, Ігор Фоменко, Перший національний.